Летять на землю груші, як з рогаток, б'є в тамбурини осені горіх. Сади, омиті музикою згадок, ковтають пил міжселищних доріг. В старім гнізді танцюють лелечатка і, одірвавши ніжки від землі, немов малі русалоньки, дівчатка гойдаються в зеленому гіллі. Ой, доле, доле, що з людьми ти коїш? Цим осокорам вже по двісті літ. Із катапульти гойдалки такої ж колись я звідси вилетіла в світ. Ось я зійду з наждачного перону у цей зелений, цей черлений вир. Сидить просмолена ворона в береті сонця набакир. Стара дзвіниця й досі ловить гави, танцює ціп на житньому току. Ну що мені магнолії, агави? Я поцілую мальву у щоку.